Якщо вас цікавить тема бджільництва, вітаю вас! Сьогодні 4 лютого 2024 року, і в сьогоднішньому ролику буде новинка від компанії Пульс. Це буде паркінг. Запаркуй свій електроніж на наш паркінг. Вообще, предісторія цього всього, чому зробили цей паркінг? Тому що люди під Пульс Профі навощувач, ви самі знаєте, з таймером краще в Україні на сьогоднішній день навощувачі. Я показував на каналі не раз, нема кращих на сьогоднішній день. І люди просто до цього навощувача Профі 24 вольт, але підключали ножі для того, щоб ну, працювати при відкачці меду. І все нормально, ну, там вони щось на Пульс Профі присилали, що перепаять їм треба, те се. І тому Сергій вирішив зробити отаку ось класну штуку під назвою парковка, паркінг. Під назвою паркінг. І що він виконує? Коли ми поставили ніж на паркінг, ось є, зараз ми поставимо, побачите, є тут екранчик, тут регулюється температура, тобто в такому стані це режим очікування. Ми виставляємо температуру, щоб була ножа 100-110, тобто 111 вже не буде градусів, він виключається. А коли 109, ну, ніж починає вставати, знову включається прибор і підігріває його. І тобто ти хоч 2, хоч 3 часа можеш ходити, там десь своїми ділами займатися, але ти прийдеш, візьмеш, і ти почнеш працювати, і він буде завжди гарячий. Тобі не потрібно чекати, щоб він нагрівся, і він не згорить. Він не згорить, цей ножик, тому що ви знаєте, що ці ножі горять. Горять вони, хто б що не казав би, у комусь його на рік хватає, комусь його хватає на 3 роки. Хтось може і більше качає, ну, якщо ви качаєте десь 10 бетонів, це все залежить від багатьох факторів. Ну, ти не должен, ти коли робиш, ти должен думати про ножики, херошики, ти должен думати про те, що тобі треба роботу робити, і все. Ось ти поставив на паркінг, все, ти загружаєш рамки, все, він не згорить ніколи, тому що тут стоїть датчик, термодатчик стоїть. І тут стоїть пульт керування. Паркінг можна використовувати для навощування рамок, як Пульс Профі. Ось дивіться, тут контактна група є, ось бачите вона. Ви сюди підключаєте проводки, регулюємо ось теж мощність для різної проволочки. І все, тільки без таймера. І ми також навощуємо рамки. Це просто мега крута штука. Давайте зараз включимо її, і я вам покажу. Перше, це коригування потужності. Працюємо на шестерочки, на поділки 6. Але якщо вам потрібно більше, то додаємо більше, в залежності, з якою швидкістю ви розпечатуєте медові рамки. На 6 також включаємо, коли прогріваємо ножик. Тобто ми тільки прийшли, працюємо, ножик в такому положенні, що він поки прогрівся на 6. Бо якщо поставити більше на десятку, то він буде вибиватиме, буде спрацьовувати захист. Це екранчик тут показує, виходить, яка температура наявна на лезві, ну, коли він стоїть на паркінгу, отак. Коли він стоїть на паркінгу, яка температура буде показуватися. А якщо ми зажимаємо кнопочку Set, ось, то ми можемо вверх-униз коригувати температуру, ну, більше-менше, коли він стоїть на режимі очікування, на паркінгу.
Ззаді підключаємо крокодильчиками ножик, ось бачите. Але я б краще їх пообрізав, оці крокодили, і сюди поприкручував проволоку і зажав болтиками, і все воно було більш надіжніше. Ну, я б так би зробив би. Кнопка включить, виключить. Тут ще була наклейка, інструкція невеличка. Так, зверху, як бачите, з нержавеєчки зроблений лоток. Для чого цей лоток? Ось дивіться. Поставили. І коли ми розпечатували рамки, а потім поставили його, щоб мед скапав, віск, який ну, віск же теж буде розтоплюватися, як не плавиться, тому що воно ж гаряче. Воно буде все скапувати сюди на нержавіючий цей лоточок. Дуже класно. Це стоїть датчик, термодатчик. З другої сторони отакі отвори, підставочка ніжки. Ось бачите, ну і тут так ось дуже, дуже гарно все зроблено, я рахую. Давайте зараз включимо його і подивимося, як воно буде працювати. Включаємо для прогріва на шестерочку. Ставимо ножик. Ножик на паркінг і включаємо його. Дивіться, зараз температура ножа 24,9. Ось що воно так барахлить. О, починає наростати. Максимально 110 буде. Ми можемо підкоректувати максимально, щоб там більше, менше. Кнопочкою Set і більше, менше. Ножик почав нагріватися. Це він спочатку поки нагріється, трішки треба зачекати. Ось бачите? Набирає обороти. Ось так воно. Уже 36. Зараз воно нагріється і потім він буде постійно підтримуватися в температурі. В температурі буде не більше 110 градусів. 100-110 буде. Якщо ви знімаєте його з паркінга, естественно, він буде, вже запашок пішов, щоб прогрів пішов. Ну, ножик тут же ж. Це не новий ножик. Коли ви знімаєте його з паркінга, температура буде більше. Він буде робити, ну, постійно нагріватися буде. Ну, за рахунок того, що ви обрізаєте стільники, вони охолоджують ніж. А тільки запаркували його, положили на цей паркінг, то температура не буде більше 110 градусів. Тобто в такому положенні на паркінгі він може лежати і 2 години. Включений і нічого він не згорить. Уже 60, уже 61, 64 градуси. Зараз навощувати рамки. Уже датчик не потрібен, він буде на максимум працювати. Ви собі відрегулювали, яка у вас проволока, нержавейка там проволока, чи у вас чорний метал, там на шестерочку, на п'ятерочку. І сюди теж проводки два. І всі 4 чи 5 рядів нержавейки оцей електронаващуватель плюс також буде прогрівати. Це велике діло, що в одному приборі виходить, ну, два прибори, можна сказати. Ціна його буде, ну, зараз 1950 гривень цього паркінга. Можна купити вместе з ножом, ніж я не пам'ятаю, скільки стоїть, то позвоните, спитаєте. Можна окремо ніж електро. Ну, я ж кажу, плюс величезний тим, що він постійно в гарячому стані, тим, що він не згорить. Тому що щось в мене автофокус балується на камері. Дивіться, вже 101 градус, вже 102.
Уже запах пішов дебелий. Отут уже 102 градуса на лезвії. Зараз 110. Ось бачите, красний діодик горить ось. Це означає, що він зараз гріється ще. Як тільки він клацне, то все, виключиться. Зараз 110 буде, він вимкнеться. Зараз дивіться. Зараз виключиться. Все. Він виключився зараз. Зараз ніж. Я не знаю, як просто в мене немає цього. Немає чим вам показати. Рамок медових немає. В сезон будемо тестувати дебеляче. Але я ж кажу, люди вже іспитали, все робоче, все працює. 110. Бачите, ми можемо виставити більше, менше, я ж кажу, тут зажимаємо кнопочку Set, і тоді більше температура, менше температура в режимі паркінга. Коли я його зніму з паркінга, ось дивіться. Щас, диви. Воно як це, як утюг, коротше говоря. <laughs> Може, не сильно і правильно було плювати. <laughs> Ну, просто якось понять, що він гарячущий. А температура, бачите, почала падати, тому що немає щас, немає цього. Немає ножа гарячого. А ніж зараз пиляє на максимумі, ніж зараз іще гріється, гріється. Тобто, якби я розпечатав, воно температуру збиватиме лезвіє. А так, бачите, вже 70. Коли я його запарковую зараз, дивіться, запаркував. Опа. Температура як швидко почала рости, то що там появився гарячий ніж. І я пішов собі там рамки медові ставити, чи я пішов там переобідати, чи мені хтось позвонив, все. Я знаю 100%, що ніж не згорить, тому що він запаркований на паркінгу. Ось бачите, 97, 98. Зараз він до 110 набере, все. І ти знаєш, і ти коли теж підійшов, то ти з кимось переговорив, там, чи якісь питання, чи ти працював, ти підійшов і ти взяв ніж, ти зразу працюєш ним. Ти не ждеш опять, поки він нагріється, поки то, сьо, все воно робить, працює. Ну, то есть це бомба, коротше, я вам скажу, що там думати? Що там думати, треба брати і заказувати. Я, ну реально придумав Сергій молодець, класну штуку, це його ідея. Він каже, він теж пасічник, у нього там пасіка невеличка. Ось зараз, що воно там показує? Показує 116. Зараз він збавить, тому що я поставив, бачите, зараз збавить. А, він уже виключений, подожди. Це воно набігло, тому що я ж взяв ножик і держав, нічого не обрізав. Він набрав вже 116 чи 117, і то воно показало 116. Поняли? Сам датчик показав 116 градусів, тому що я ж держав тільки що і той, він робив на максимумі. А зараз стане 110. Тобто воно виключене. Зараз напряження не йде на ножик, бо 110. Як стане менше 109, буде 109 стане. Хоп, він опять включиться і знову буде підігрівати ножик. Он ще 109. Бачите, включився. Виключився. Включився, виключився. Все, 110.
109. Бачите, включився. Зараз виключиться, опять 110 буде. Виключився, бачите? Тобто 109, 110. 1 градус погрешності. Я ще думав 10. Получається 1. Все, бачите, включився, виключився. У вас ножик, коли ви візьмете його в руки робити будете, у вас буде 110 вольт. 110 градусів, а не вольт. 110 градусів буде. Якщо ж треба більше потужності трошки дати, більше потужності дати, оцим ось коригуємо, крутілкою цією, оцією крутілкою скоригуємо. Тоді, коли він знятий з паркінга. Тобто, коли ти зняв з паркінга, отут можна відрегулювати, щоб він більше давав мощності чи менше. Хто використовує електроножик, це незамінима вещь. Я ось буду теж тестити і показувати, що мені в мене парогенератор, я паровим ножом користуюсь, да. Але його поки подождеш, поки він нагріється 2 часа чи 1,5 часа, поки те все, це взяв тобі і за минуту ти вже працюєш. І класно працюєш, понімаєте? Це ж оперативно. А те поки мені там треба розпочати трохи качнуть меду, на що мені ждать? А є люди, що зовсім працюють тільки працюють оцим ножом. Зараз 109 встане, хоп, включився. Зараз виключиться опять. Бачите? А коли знімаєш, воно показує менше. Воно типа включило його, все. І ми обрізаємо, обрізаємо. Якщо я зараз поставлю, я подержу десь минут 2. Естественно, він буде більше, ніж 110 і ніж 120 градусів. Ось бачите, як падає температура, тому що на датчику на цьому ось немає ножа. Ось де я зараз вертаю його на паркінг, поставив. Температура почала рости швидко. Надіюсь, вам сподобався цей паркінг. Паркінг для електроножа дуже класна, зручна річ, яка буде підтримувати в гарячому стані ваш ніж, яка не дасть йому згоріти. Ну, це дуже корисна річ, яка повинна бути. Якщо цікаво, корисна річ від компанії Puls. Якщо вам цікаво. Ого! Якщо вам цікаво, коротше, то в мене впав софтбокс на пол тільки що. <laughs> А це тобі прямий ефір, коротше говоря. <laughs> Коротше, якщо вам цікавий цей той прибор, називається він паркінг від компанії Puls, дзвоніть мені, замовляйте. <laughs> Мій телефон на екрані ви бачите. Ціна 1950. З ножом, якщо не хочете, щоб у вас ніж часто згорав, якщо не хочете, щоб він завжди був в гарячому стані і він розпечатував, а не я лозив оті рамки, коротше говоря, і рвав, як у мене воно було. Дзвоніть, замовляйте, десь через неділю вони поступлять в продажі. Також можна навощувати, нагадую ще раз. Все. Дякую вам за увагу. В наступну неділю вже у нас новинки закінчилися, через місяць буде ще одна новинка. То новинок як таких уже поки що я не бачу. Буде у нас прямий ефір через неділю. Все, до скорих відео. Всього вам найкращого. А софтбокс прийдеться вже купити новий. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До побачення.